Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Прем'єр-міністр Грузії Іраклі Кобахідзе заявив, що його країна не запроваджуватиме антиросійські санкції. Telegram-канал «Грузинський курсовий» пише, що у його команди є докази того, що іноземні чіпи до ракети закуплялися Грузією та контрабандою переправлялися до Росії. Крім того, грузинська олігархічна влада передала Росії дефіцитні радянські запчастини до винищувачів та гелікоптерів буквально місяць тому, коли Росія почала розконсервовувати свої повітряні борти після масованих втрат. Експерт Василь Рисевич зазначає наступне. Думаю, що Грузія обрала свій шлях і не треба там поодиноким чесним грузинам ображатися. Більшість грузинів проголосували саме за цю владу. Раніше багато говорили про особовий гонор грузинів, складали про це легенди, а на повірку виявилося, що для них ближчим є барижництво. Теперішня Грузія обрала надприбутки від ситуативного союзу з Росією, демонструючи цим нібито сучасний прагматизм. Зрозуміло, що росіяни призвели із собою мільярди доларів. Ясно, що Грузія наживатиметься, як і Казахстан, що незаконних фінансових операціях та паралельному імпорті для країни-агресора, але це задоволення потриває рівно до поразки Росії. Навіть до моменту повернення Україною своїх територій, після чого блокада Росії стане більш герметичною. Після цього виявиться, що Грузія навіть близько немає на боці демократичного світу, і тоді всім грузинам за аналогом з росіянами світ пригадає, чому Грузія не визнала Росію агресором, чому активно допомагає Росії обходити санкції, чому грузини дозволяють вбивати у тюрмі свого президента-реформатора Саакашвілі, який буквально вирвав країну із смердючої корумпованої дупи, і роблять це на догоду мстивому кремлівському карлику. Що ж, Грузія обрала свій шлях, літаки знову полетіли з Москви в Грузію, візи скасовані, а ділкам більше не кривлять рани, відібрані у Грузії дві тисячі восьмого року території. Грузія настільки втратила честь і гонор, що дозволила негіднику Лаврову відсвяткувати весілля своєї доньки на своїй землі, люб'язно дозволивши приїхати до себе всьому підсанкційному російському кодлу. Що ж, Грузія свій шлях вибрала і однозначно туди. Грузія вступила у війну на стороні Росії, риторично запитує Олексій Голобуцький. Розповідаючи про те, як грузинська влада зривала українські спецоперації у Чорному морі, а тепер і базу дозволяє перешкодно створювати хоч і на окупованій, але грузинській території. До речі, на територію порту лунали вибухи. В той же час грузинський пілот звернувся до російських пілотів-вбивць, які бомблять мирне населення. Пілот штурмовика Зураб Іванашвілі, який збивав літаки ще у дві тисячі восьмому році під час грузинсько-російської війни, заявив, що вірить в Залужну, український народ та українських соколів. Нашому главкому він побажав сили, а російським окупантам почитати, що таке честь. Звертаюся до російських окупантів, які свого часу розв'язали війну в Грузії, а зараз вбивають мирне населення України. Наша влада грає під вашу дудку поки, але це не значить, що народ і армію вам вдасться купити. Наші пілоти будуть збивати вас або в грузинському небі, або за необхідності в українському. Ви не маєте честі, ви вмієте здалеку воювати тільки з жінками та дітьми.
Ви не маєте честі зустрітися з ворогом лице у лице навіть в тому ж самому небі. Ви б'єте далекобійними ракетами, а потім йдете обіймати своїх дітей, убивши тисячі українців. Розплата прийде. Я вірю, що український народ переможе. Українські брати допомагали нам збивати вас в далекому дві тисячі восьмому році. Вірю, що скоро прийде час віддати борг. Готуйтеся, палачі. Чорти гріють казани. Я знаю, що багатьох ваших колег уже прибрали або пілоти Зе Ес У, або партизани, або диверсії в тилу. Знаю також і те, що залишиться і нам ще роботи. Чекайте. Дякуємо, грузини. Розуміємо, що ваша влада грає на боці одному із Р Ф. Віримо, що ви справитеся. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.